Медитація «Я прощаю, благословляю батька». Моє серце готове до любові. Сядь зручно або ляж на спину. Закрий очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуваючи, як розслабляється твоє тіло, дозволь собі бути тут і зараз. Відчуй простір усередині грудей. Там живе твоє серце. Уяви себе маленькою дівчинкою. Ти стоїш у світлому полі, наповненому ніжним сонячним світлом. Перед тобою з'являється твій батько. Таким, яким він є у твоїй пам'яті, або таким, як його показує тобі уява. Подивись на нього. Просто подивись. Як він виглядає? Що ти відчуваєш? Дай собі кілька секунд, щоб відчути всі емоції. Навіть якщо це біль, образа, сум чи злість. Ти маєш на це право, на ці почуття. Тепер зроби глибокий вдих і подумки скажи йому: «Тату, я бачу тебе. Я бачу твій біль, твої слабкості, твої помилки. Можливо, ти не зміг дати мені те, що я хотіла, але ти дав мені життя. За це я дякую тобі».